Тут не про рецепти і не про здорове харчування, але розкажу, що Веронічка так гарно топче. Це курячі тефтельки, які робляться, ну, не знаю, в загальному, мабуть, хвилин 10. Просто мішаєш курячий фарш з яйцем, на 2 хвилини обсмажуєш на сковорідці, щоб вони не втратили форму, і далі тушкуєш із вершковим маслом. На що Аня сказала: «Ммм, Макдональдс?» Відповідно, то все було з'їджене дуже швидко, хоча Аня взагалі такого не їсть. А Веронічка їсть все, тому їй все одно. Так, смачно? Смачно? Скільки з'їш? Скільки тефтелек з'їш? 3, 4, 10?